Вітаю, друзі! На зв'язку Кельбас Артем і команда Genius Space. І сьогодні ми поговоримо про психологію кольорів у веб-дизайні. Ми поговоримо про те, які кольори краще використовувати для того, щоб ваш сайт був більш конверсійним. Ми розберемо основні кольори та їхні властивості, як вони впливають на вашого ліда, клієнта, до чого вони стимулюють або до чого навпаки. Ми поговоримо про те, як не треба робити, розберемо антиприклади кольорів, використання цих кольорів, а також розберемо кольори по галузям, по нішам бізнесу, де які кольори краще використовувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і ми погнали. І почнемо ми з червоного кольору. Червоний – це колір, що продає. Колір пристрасті, колір сили, колір розпродажів. Усі ми бачили ці от sale 50%. Ви можете побачити червоний колір у закладів швидкого харчування, ресторанів швидкого харчування, наприклад, як Макдональдс, KFC. Усе це супроводжується червоним кольором. Наступний колір – це колір зелений, колір природності, колір такої чистоти, нативності, натуральності. Часто цей колір використовується для того, щоб продемонструвати, наприклад, екологічність продукту, щоб викликати саме емоції, які пов'язані з чимось, природнім. Ви можете побачити зелений колір у компаній, які бажають викликати у вас певне відчуття безпеки, певне відчуття екологічності, природності їхнього продукту, їхніх послуг. Наступний колір – синій. Синій колір використовують для того, щоб викликати довіру у своїх клієнтів, довіру у своїх глядачів. Його часто також асоціюють із продуктивністю, саме тому синій колір часто використовують компанії, які претендують, наприклад, на покращення вашого тайм-менеджменту, таск-менеджменту та інші такі от речі. Рожевий колір – колір, який намагається у нас викликати немов спогади, можливо, із дитинства, який намагається привернути нашу увагу, але не настільки агресивно, як червоний. Ви часто можете побачити рожевий колір у молодих брендів, у брендів, які, наприклад, займаються косметикою, у брендів, які претендують, знову ж таки, на якусь красу, але також спрямувати нас, наприклад, в якийсь світ фантазій, світ емоцій, викликати ці емоції. Наступний колір – це фіолетовий, мій улюблений колір. Насправді, цей колір використовують зазвичай для того, щоб наголосити на певну вишуканість, шляхетність походження бренду. Інколи цей колір асоціюють з чимось магічним, з чимось таким чарівним. Саме тому цей колір часто використовують для підвищення конверсії так званих антивікових продуктів, продуктів, що не старішають, продукти, що набирають свою цінність впродовж часу. Ну і, звісно ж, жовтий колір – це той самий колір, який спадає вам на думку, коли мова йде про якусь там радість, про щастя, про сонце, так, все це жовтого кольору, і саме цей колір у нас асоціюється з позитивними емоціями. Відповідно, ми використовуємо цей колір тоді, коли нам хочеться викликати у клієнта позитивні емоції, викликати у нього радість. Золотий колір – це такий, можна сказати, відтінок жовтого, блискучий жовтий. Цей колір необхідно використовувати акуратно, оскільки його значення у зв'язку із популярністю було трошки змінене. Поясню, оскільки у багатьох людей золотий, золотистий використовувався як колір, який асоціюється із певним гламуром, багатством, розкішшю. Він зазвичай використовується дуже великою кількістю аудиторії і не завжди із якісними товарами. Відповідно, якщо ви рекламуєте достатньо дорогий для золотого кольору, достатньо статусний продукт, вам необхідно трошки змішати його тона. Наприклад, змішавши його з відтінками коричневого або червоного, і у вас вийдуть оптимальні кольори для того, щоб, знову ж таки, не популярно, але заявити про те, що ваш продукт дійсно того вартує. Помаранчевий колір – це оптимальний, золотий, можна сказати, баланс між енергетичним червоним кольором та емоційним радісним жовтим. Це щось середнє з них. Відповідно, цей колір можна використати для якихось інноваційних продуктів, які хочуть привернути до себе увагу. Правильний відтінок помаранчевого налаштовує на позитивний вайб, додає, немов, знаєте, такої енергії, сили, але будьте уважні і обережні. Згадайте той помаранчевий колір, який використовується у попереджувальних дорожніх знаках. Вам не потрібні такі асоціації. Згодні? Чорний колір. Якщо ви обираєте колір, який буде асоціюватися із владою, із певною стабільністю, із певною авторитетністю, серйозністю, обирайте цей колір, оскільки це один з найбазовіших кольорів, який, до речі, часто ви можете побачити на прикладах використовують ті ж Apple, так, у поєднанні із білим кольором, про який ми поговоримо далі, і який, по суті, можна комбінувати майже з будь-яким іншим кольором. І, звісно ж, білий колір – це той колір, який у комбінації з чорним видає просто неймовірно базовий, мінімалістичний, можна сказати, аскетичний дизайн сайту. Тоді, коли ви бажаєте підкреслити певну прозорість продукту, чистоту його походження, так, і також, коли ви хочете звернути увагу на сам продукт, а не на його упаковку. Наступний колір – це колір сірий. Він використовується для того, щоб підкреслити певну скромність, простоту компанії, але у той же час професіоналізм. Він немов каже, що нам не треба ось ці яскраві кольори, ми знаємо, що ми робимо, І ми дамо вам результат. Коричневий колір – це колір, немов асоціюється от із землею. Так? Це колір, який, знову ж таки, викликає певну стабільність. Можна назвати його, до речі, трошки нудним, як і сірий, нудним кольором, тому їх треба використовувати акуратно. Цей колір, як і сірий, дає людям відчуття спокою, відчуття певної стабільності, простоти. Наступний колір – це колір, який часто використовується у контексті, наприклад, ювелірних прикрас або чогось, до речі, преміального ми можемо побачити тут. Це сріблястий колір. Сріблястий колір, можна сказати, це як покращений сірий, але вже не настільки простий. Наприклад, ви можете побачити сріблястий, його часто використовують у автомобільних тематиках, автоконцернах. Згадайте майже всі логотипи автомобільні і побачите там сріблястий. І можна сказати, що це не зовсім колір, але ми зобов'язані просто його додати. Веселка – це, можна сказати, палітра, поєднання кольорів. Її часто можна побачити на сайтах, які бажають продемонструвати свою універсальність. Вони не зациклені на якихось базових рішеннях, так, вони гнучкі достатньо, щоб запропонувати своєму замовнику, ліду, клієнту щось особливе, створене спеціально під нього. Але у випадку веселки необхідно бути обережним, оскільки вона може викликати думки асоціації із певною ненадійністю. А зараз швидко, як використати теорію кольорів, як використати базові знання з асоціаціями по кольорам на практиці. Синій використовується для медицини, науки, комунальних послуг, уряду, охорони здоров'я, персоналу, юриспруденції, інформаційних технологій, стоматології і корпорацій. Сірий зазвичай використовують для автомобілів, журналістики, спортивного одягу та технологій. Червоний – це мода, макіяж, їжа, знайомство, відеоігри, роздрібна торгівля, автомобілі, обладнання, потокове відео та подібне. Все дуже просто. Ми підготували для вас коротенький, простенький чек-лист на тему, як той чи інший колір використовується у певних галузях. Тож скріншотьте, шерте, використовуйте, а ми поїхали далі розбирати типові помилки. І тут ми для вас знайшли 4 помилки у веб-дизайні, яких вам точно треба уникати. Перша помилка – це використання виключно чорного кольору або надмірно чорного кольору. Спробуйте використовувати якийсь його відтінок, оскільки чистий чорний ви навіть у природі не знайдете. Ви знайдете якісь його відтінки, але точно не колір пітьми. Ви можете звернути увагу, навіть клавіші, умовно, там на вашому макбуці, вони не є чисто чорними, вони є трошки сірими. І це робиться не просто так, оскільки суто чорний колір, він пригнічує, він асоціюється з чимось темним і незвіданим.
Друге правило – не поєднуйте червоний та зелений кольори на одному екрані. Пояснимо. Червоний колір асоціюється з чимось типу стоп, зупиніться, так, це червоний сигнал світлофору, щось таке. Зелений колір – це навпаки старт, рухайтеся далі, йдіть. І коли ви використовуєте їх паралельно, людина може заплутатися, і емоції, які вона переживе у себе у голові, вони будуть невизначеними. Чи потрібно це вам? Я сумніваюся. Третє правило – вам не варто використовувати неонові кольори. У звичайному житті, коли ви йдете вулицею, ви бачите неонову вивіску, і вона може вас привабити, так? Вона звертає на себе увагу. Але коли мова йде про веб-дизайн, краще так не робити. Четверте, останнє, але не менш важливе правило – не використовуйте яскраві кольори з іншими яскравими кольорами. Ось як тут на прикладі. Причина. Це може викликати певну головну біль, навіть якщо дивитися на це довго. Ви точно сплутаєте емоції людини, яка на це дивиться, і не донесете суть. Ви розфокусуєте її увагу. Таким чином, ми пройшлися по базі, по кольорам, по їхньому застосуванню. Звісно, контенту у нас багато, але розказати це все, просто вмістити в один відеоролик на YouTube короткий ми, на жаль, не зможемо. Саме тому запрошуємо вас на безкоштовний відкритий майстер-клас по веб-дизайну за посиланням в описі профілю.